З розвитком комп'ютерних технологій та доступністю інтернету паперові листівки втрачають свою популярність. А в ХХ столітті був розквіт цього засобу привітання. Згадати листівки радянських часів та подивитися на нові відтепер можна у краєзнавчому музеї. Це особиста колекція працівника музею Надії Жахалової.
Збереглася найдавніша ось дві листівки, прислані із Німеччини 1945 року. Ось такі одним із військовослужбовців. Мені вони по обміну дісталися, тобто та людина, яка їх присилала, на жаль, невідома. Але такі вони, ясно, що це листівочки надруковані і видані десь або в Австрії, або в Німеччині, тобто на той час, 45-й рік, ще листівок, можливо, якщо і випускалися, то дуже-дуже мало випускалося.
На виставці представлені також листівки 50-х, 60-х та 70-х років, на яких можна побачити, як поступово ставали різноманітними їх написи та картинки. Цікаво, що у 70-х роках з'явилися подвійні листівки, які набули популярності.
Ну, хто старший віком, той, мабуть, пам'ятає, що одиночні листівки без розвороту, як ми називаємо, це були такі дешеві. Так? Ми могли їх купити, кожний не посилати, посилали кожний із дому своїм родичам, посилали, мабуть, десятками ці листівки. Всі ящики були забиті, особливо на пошті вони всі ящики цими листівками були забиті. А потім появилися такі подвійні з розворотом листівки. Вони були вже такі глянцеві, трошки дорожчі. Це якщо хто міг їх купити, то це взагалі посилали самим таким дорогим родичам або якимось дуже дорогим знайомим.
Також на виставці є листівки часів незалежності України, і вони з підписами українською мовою.
Потім 90-ті роки також, якщо тут серед радянських листівок підписи українською мовою, якщо і появлялися, то надзвичайно дуже рідко, надзвичайно. У мене, можливо, пару всього листівочок є, де напис саме «Вітання з Новим роком» українською мовою. То 90-ті роки, звичайно, вже коли Україна стала незалежною, вже появляються листівки і не тільки з Новим роком привітання одночасно, а і з Різдвом Христовим одночасно привітання.
Можна подивитися і листівки, виконані Надією Володимирівною у техніці скрапбукінг. У цих листівках поєднаний різнокольоровий папір та вишивка. Крім листівок, на виставці є і конверти, на яких зображені атрибути Нового року. Виставка листівок у краєзнавчому музеї триватиме до кінця січня.